Майстер-клас із писанкарства провели у Чернівцях. Майстриня розповіла про особливості оберега. Людмила Барчан усе життя прожила у Мар'їнці. Там народжувала дітей, виховувала онуків. Та окупанти забрали у неї можливість насолоджуватися життям у рідному місті. Тож зараз зі всією сім'єю живе у Чернівцях. Досі ніколи не тримала у руках писачка. Тож, розповідає журналістам, навіть у 79 не пізно щось змінювати у своєму житті.
Прийшла сюди, як можна сказати, по зову серця. Мені хочеться бути ближче до Бога. От, уже з роками починаєш розуміти, що ти жив трошки неправильно.
Уважно дивиться за рухами учасниць майстер-класу Світлана Красовська. Майстриня не тільки навчає правильно користуватися писачком і тягнути тонкі лінії воском, а й розповідає традиції та пояснює символізм пасхальних яєць.
Всі майстер-класи, які ми проводимо цього року, ми їх <clears throat> спрямовуємо на допомогу нашим воїнам.
Зазначає, колись жінки виписували пасхальні яйця стрілами, адже це символ воїна. Енергетично кожна писанка відтворювала захисника й ілюзорно помножувала військо. Саме тому вороги обходили село стороною.
Зараз дуже багато всі, що хочуть, те зображають на яйці драконів, гладіаторів, і що я тільки не бачила, і думають, що це все писанки. Ні, це мальованки. Вони мають право на існування як прояв людської творчості, як вияв креативу, але це не є оберіг. Сутність писанки – це оберіг, бути оберегом.
Тож на писанках мають зображати символи та виписувати закони існування, каже писанкарка. Надзвичайно важливо, створюючи обрядове яйце, дотримуватись циклічності та симетрії.
Оскільки яйце живе, воно має так само ауру, з нього може народитися життя. Саме тому на яйці це пишеться, саме на живому яйці, не вареному. Це оберіг, який зберігається протягом року.
На майстер-класі були присутні не тільки дорослі, а й діти.
От у такий спосіб писак ми тримаємо. Тут де дротик у полум'ї вверх.
Необхідно для того, щоб наша нація майбутнє, яка буде розвиватися, зростала в такому дусі. А друге, нам потрібно допомагати, бо війна триває.
У кожного відвідати такий майстер-клас була своя мотивація.
Я давно вже не малювала яйця, і мені подобається малювати яйця, та я й прийшла.
Я дуже хотіла прийти на майстер-клас, бо я захотіла розмалювати яйця і подумала, що це дуже класно.
Взагалі будь-які традиції – це наша основа нашої нації. Її треба зберігати, адже ми зараз за це саме і боремося. Це важливе, його треба передавати нашим дітям.
Також кожен долучився до благодійної справи.
Ми вирішили, враховуючи Наші реалії зробити цей майстер-клас благодійний на підтримку наших Збройних сил України, як і кожне дійство ми присвячуємо увесь минулий рік саме Збройним силам України, так само і сьогодні. Кожну писанку ми малюємо з вірою в перемогу. Всі кошти, вилучені за майстер-клас, ми також будемо направляти для наших захисників.
Писанкарство – це глиба, яку прийшли осягнути й дорослі, і малі. Це ознака ідентифікації та те, що вирізняє українську націю у всьому світі. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.